Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Отже, Наполеон сьогодні в союзі зі мною, він грає Польщею. В мене Баварія. Наші опоненти, значить, мій опонент Макс Гарік, Польща і Шода з клану BV чи БВ. Проти Наполеона. Зелений колір. Так, погнали. Так, в мене що тут століття буде, напевно, так? Угу. Ну, тут, наскільки я пам'ятаю, основні бойові дії будуть тут між Наполеоном і Шодою. Значить, що я роблю? Беру сокиру, а ні, прокачую, взяв сокиру, прокачав вже золоті шахти. І зараз буду їжу. 16 чоловік, чи скільки там їх, 15 на дереві. Так, є перша, друга качка. Це є. Так, арт-депо. І збираю ресурси на перехід в століття. Є століття. Тепер на мішки. Домінію дерево. Беру мішки і збираю. А, вже зібрав. На казарму. Першу. І що там? І друга є. Так, залишилось 30 секунд. Отже, я стою. Значить, що да. Ось моя армія. Так, ну в мене там, в принципі, ще нема на що дивитися. Дві стайні, підкови немає. Тут також нічого. Значить, у Наполеона 4 стайні грає він крилатих гусар, підкова є. Тут нічого. Ага, пікінерами, нічого собі. А що да? Дві стайні? Ого. А, він століття в кірасир пішов, диви, прикольно. І академія нічого. Кірасу також не взяв. Ось його армія. Так, що це в нього? А, він століття, значить, також пішов. І тут фіолетовий.
Давай гляну, що у фіолетового три стайні також в крилатих грає. Підкову має. Академія швидкостріл залізний. Такс. Ой, тут дирка, дивись. Ах, погано. Тут я йому десь цей момент написав, що дивись на базу. Він відповів, що бачу. Так, ну це дивися погано для Наполеона. Шода в столітті і йому на руку. Час. Час грає зараз на Шоду, але він не запустив другу казу. Так, ну що, він тут нічого не зробить, так? Просто злиє своїх крилатих і все. Шода пішов в атаку. Фіолетовий стоїть. Він грає мушкетер. Так, я тащу ось таку армію на допомогу Наполеону. Так, ну один будиночок захопив. Ні, 4. 4 вже знищив. І ще один захоплений. Так, веду підмогу я. І поки що розвиваюсь. Взяв швидкостріл вже. Так, тут у мене ще 3 стайні вже. Кова є. Гармати. Так, другого артдепо вже будую. 5 гармат вже у мене є. Підвожу свою підмогу Наполеону. Але Шода відходить. Побачив він мене чи що? А, в нього вже карта є, да? Щось закриває. Так, він взяв вже шарик. А у нас немає ще. Ось так, бачимо ми карту. А вони вже повністю відкриту карту мають. Так, гармати зараз втратить Наполеон.
А, і там ще якийсь такий момент був, десь не пам'ятаю, то десь ближче до 15 хвилини, по-моєму, що ти написав загальний чат. Ти серйозно? Щось типу, може чаю ви, може чаю, щось таке. До чого він це написав, я навіть не зрозумів. То що, може, союзник якось повільно розвивається, чи що? А, де я побачив недобудований паркан. І що тут? Так, фіолетовий знову погнав своїми крилатиками. І що? І Наполеон прожимає тут шоду. А чому? Вугільна сила швидкостріл тільки. А, ну слухай, у нього. Ні, три. Підкову не взяв навіть. Ось і все. Буде тікати чи ні? Ну і тут я вже вирішив вийти. <laughs> Так, давай чекає він до союзника. Що, націю віддав Наполеону. А, ні, стопе, зелений. Ось так, є. Націю будує. Щось не поспішає. Десь паркан не робить. Так, ну і що? І тут я зараз вже буду заходити. Фіолетового така армія, а ось моя. У мене тільки одних пікінерів більше, ніж все його військо. І що ж, я просто через Ctrl-A йду в атаку. Шода нарешті пройшов першу перешкоду у вигляді паркану. Ай, накинув мені непогано. Що в нього 15 гармат, у мене 10. Дивись, накидав він мені тут непогано.
Ну, але, як бачиш, кількісна перевага тут у мене. Вже й гармати мої доїхали. Вривається він тут в моїх драгунів, але їх мало. Крилатих гусарів цих. Ну що, все, тут я його прожимаю вже. Я дивився, гарматами він мені накидав непогано так. Скільки було? 600 пікінерів, залишилося вже сотня. Трошки більше. Що, да, тут намагається відбудуватись. До речі, ще й націю він вкрав, коли це він встиг. Нічого собі. Все. І, здається, фіолетовий. Шода також. Що ж, ось така катка вийшла. До речі, в мене є ще. Зараз я згадаю, що це. Ага. Відео ще одне є. Якщо я не забуду, додам в опис під відео. Катка, де я грав проти Наполеона. В нього був, коротше, взагалі ніякий союзник. Ну, у мене нормальний був. І ми, <laughs> коротше, вдвоєм з моїм союзником ми ледь-ледь продавили. Ну, виходить, по суті, там Наполеон один проти нас воював, бо його союзник там щось трошки там посилав якісь війська, але я навіть не звертав на нього увагу, бо він був напроти мене. Я просто йшов, давив, давив Наполеона і. Коротше, також крута катка, така затяжна. Якщо не забуду, то додам в опис. Що ж, на цьому я тобі дякую. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримай український контент, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.